Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності попрощалися із загиблим героєм Миколою Опанасюком.
Дружелюбним дуже, подільчивим, гарно спілкувався, дружив з нашими хлопцями. Погано, нічого такого про нього не можна сказати, бо дійсно хороша дитина. Ну, знаєте, всяке буває в житті. От, таких ідеалів нікого немає, але щоб він такий вже геть щось там таке погане, щось ні. То хороший хлопець був, хороший.
Микола Опанасюк народився у Рівному. З дитинства він запам'ятався всім як чуйний та щирий хлопець.
Він ріс на наших очах, хороший, добрий хлопчик, дружив з нашими синами. Що можна сказати? Доброзичливий, трудолюбивий, доглядав за мамою, от і там в них маленька така грядочка огороду, він завжди його засаджував, ополював. Ну, такий трудолюбивий хлопчик був.
Після закінчення школи вступив до навчального закладу у Львові, де здобув спеціальність столяра.
Ішов на війну зі словами: «Хто, як не ми, повинні захищати нашу країну і наших дітей?» Він був доброю, чуйною людиною, завжди допомагав іншим. Із рідних в нього залишилися лише мама, яка нині старенька і хвора, а також дві племінниці.
Останні роки чоловік не працював, адже доглядав за хворою мамою. Не маючи військового досвіду, добровільно вступив до лав Збройних сил України 11 лютого минулого року. Солдат Микола Опанасюк помер в Дніпрі у лікарні 1 квітня цього року. Йому назавжди залишилося 44.
Українське сонце зійшло.
Поховали військовослужбовця на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.